Мед для мами. Малкович Іван Антонович. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. «Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?» – запитав зайчик. «Мед?» – перепитав чийсь муркотливий голос. «Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш». «Дякую», – сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Плямо, направо, фонтан, палк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: «Вибачте, а де тут продають мед?» «Та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці». Але замість переходу зайчик побачив величезний ескаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів. Ого, зітхнув зайчик. 100 метрів так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. «Тобі куди? До морквяної крамнички?» – спитала вона. «Ні, до медової», – відповів зайчик. «Тоді залазь у мою кишеню», – засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. «А тепер міцно тримайся», – вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: «Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться!» Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу у медову крамничку.
Оце політ, захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень, задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику, усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш? Ні, дякую. Я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи, чому це так, скажи. Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг у один бік, у другий, усе довкола закружляло – вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він. «Збив мене з лап». «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» «Не знаю». «А як називається ваша вулиця?» – втрутився у розмову перехожий пан Фламінго. «Як називається?» – розгубився зайчик. «Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником. Навпроти мого вікна...» «Я придумав», – раптом вигукнув ведмедик. «Ось мій будинок. Бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку». Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. «Ого, як тут гарно!» – вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, безкінечна річка з човницями і кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. «Вежа! Моя вежа з годинником!» – вигукнув зайчик. «Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти».
Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: «Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось». «Добре», – сказав ведмедик, – «це я люблю. А ще я дуже люблю те, що у твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону 1, 2, 3, 4, 5», – засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати у нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що раптом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатися. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. «Ой», – тільки й спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили?» Це ще нічого», – радісно мовив пелікан. «Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію». Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, у кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке «жижи, жижи, зи-зи-зи, ой-ой-ой». Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. «О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому», – зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки.
Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. «Зупинка вулиця Морквяна», – оголосив трамвайчик. «Морквяна?» – не повірив своєму щастю зайчик. «Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав!» Вигукнув він і вистрибнув у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав «Мамо, мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно-міцно обняла. «Де ж ти був, де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку?» – усе повторювала вона. «Мамо, я ось, це тобі, для горла». І зайчик простяг мамі баночку із медом. Велике місто спало, але на одній вулиці у одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!